Сьогодні ми з вами поговоримо про шпигунське дієслово англійської мови. A verb spy. Саме це дієслово ми сьогодні розбирали на курсі англійської граматики для рівня A1, A2. Я вам зараз буду давати речення, і ми побачимо, що це за дієслово, яке українською мовою ніколи, майже ніколи не перекладається. Отже, перший приклад. I am 32. Мені 32. Що за дієслово приховалося? Am, яке перекладається «я є» від дієслова be – бути. Або He is tired. Він втомлений. Is, яке українською мовою не перекладається, хоча англійською він є втомлений. Ще один приклад. We are very good friends. Ми дуже класні друзі. Are. Ми є дуже класні друзі. Тому завжди пам'ятайте, коли ви говорите англійською мовою, не забувайте ставити відмінювання дієслова be. I am, he, she, it is, we, you, they are. That's very kind of you. Дуже мило з вашого боку, що ви про це не забудете. Enjoy the day і приєднуйтесь на мій курс, бо завтра буде ще цікавіше.